Зібрати кошти на протезування. Молодь Івано-Франківська об'єдналась, щоб допомогти військовому дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Михайлу Когуту. Волонтери провели благодійний продаж речей, що приносили всі охочі долучитися до акції. Виручені кошти з продажу задонатили на збір для протезування ноги військовослужбовцю.
Це е, благодійний гараж сейл відбувається, е, на якому ми збираємо кошти на протезування нашому другу е, Міші Когуту, який втратив ногу на війні. І ну, як один протез видає йому держава, але в процесі адаптації все ж таки видозмінюється нога і все одно прийдеться міняти протез на інший, тому ми збираємо йому якраз на інший крутий, щоб він був далі таким активним, яким він був раніше в цивільному житті.
На благодійний продаж речей завітала і Анастасія Гукова. Дівчина придбала дві картини.
У нас в Франківську насправді дуже мало таких штук. Е, І гараж сейл – це дуже крутий спосіб е, познайомитися з людьми, е, задонатити в першу чергу, якось бути корисним. Е, І це така е, прикольна ініціатива для просування м, комунікації в першу чергу, ну, мені здається. От, тому, не знаю, комунікуємо, знайомимось, просуваємо творчість одне одного, от, і донатимо.
До акції долучився і волонтер Микола Маркевич. Каже, гараж сейл – чудова ініціатива, адже дає друге життя речам та допомагає тим, хто цього потребує.
Ми максимально розуміємо, що зараз дуже насичене, скажімо так, соціальні мережі донатами, зборами, дуже багато потреб. І е, цей формат, е, який гараж сейлу, він дещо відрізняється від інших. І ми залучаємо саме як е, допомагаємо recycle, типу переробляти, або, ну, люди віддають свої непотрібні речі, які в гарному стані. І це більш заохочує людей, що тобто вони просто не то, що просто донатять, а от щось отримують від цього. І такий формат доволі гарно заходить, і ми сподіваємося, що в подальшому теж буде розвиватися, бо потреб є дуже багато, запитів є дуже багато, і ми намагаємося максимально їх задовільняти.
Загалом вдалося зібрати близько п'ятдесяти тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».